І ось наш помічник. Маленький, без якого в господарстві теж складно. З порушенням всіх технік безпеки. Їдуть викидати на сміття. Тепер все як кабіна. Сонце не світить, дощ не йде. Комфортно, тепло, тепло. <laughs> Да, Ігор? Тепер як з кабіни. Вирівнюй! Всім привіт! Хочу підзняти відео про нашого нового помічника, маленького 24-сильного трактора, якого ми змінили нещодавно. Про це в мене відео немає. Про попереднього трактора 24 кінські сили був маленький трактор ДВ зеленого кольору, який був родом з 2014 року. Року, працював 12 сезонів. Час пройшов, він постарів. В принципі, працював нормально, все, питань ніяких до нього не було, але було прийнято рішення змінити. І змінили ми його в цьому році на ось такого нового чорного помічника. А саме ДМТЗ 244х в оновленому дизайні, мабуть, чи в оновленій комплектації.
Модель кінця 25-го року. Прийшли вони в Україну в жовтні. Як ми вибирали? Вибирали, перш за все, щоб був це 24 кінські сили, маленький, щоб ставав міжрядку 1,20 м, без кабіни, тому що для малих робіт він... Для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб, перш за все, перша його робота це посадити картоплю, потім розпахати, обробити, зібрати. Ну, а також для мілких робіт по господарству. Сміття вивезти, щось відвезти, щось привезти, туди-сюди. Саме для таких він робіт був потрібен. Вибирали, перебирали, дивились ДТЗ, дивились Кентавра, але потім зупинилися на ДМТЗ. Ціна була на той момент, ну, непогана, як на мене, по-моєму, 6800 доларів він коштував в попередній генерації. Поїхали в Дніпро, подивилися особисто його. Поїздив батько, примірявся, як то кажуть. Ну, в принципі, влаштувало. От, вже домовились, умовно, на завтра доставку робити. Але менеджер Ярослав каже, ну там через... Це було коли? Це було, ми їздили в вересні, а Ярослав каже, в жовтні приходить нова партія. А що саме в новій партії? Перше, бак в старій версії був під капотом. Зараз його перенесли під підлогу, тобто тут. Друга зміна – це контактно-масляний, в тому старому варіанті був, в цьому вже він бумажний. Реверс. Так, важливо. Реверс був важливий, тому що в попередньому тракторі в батька не було реверса. Ну, зручна штука. В оранці він використовував попереднього трактора, він використовував в оранці, маленький плужок. В нього до маленького трактора є. Ось так він виглядає, 2 по 25. І використовував попередній трактор, орав багато. Ну, 12 сезонів працював, бо тоді він був один. Використовувався дуже активно. Реверса не було. Хотілося б, щоб він і на маленькому тракторі був. Тому що на великому, 50 нашій попередній старій, він є. Ну, батько попрацював і відчув, скажімо так, різницю, що сподобалось йому. От. Що ще, які зміни в новій комплектації ДМТЗ? Електронна маса. Ввімкнена, вимкнена, все. Вже під капот не потрібно лазити. Вже вона на панелі. Реверс зрозуміло. Підлога рівна, як називається рівна. Для мене вона не зовсім рівна, тому що перемикання реверса, вона все-таки тут видно. Але чому не є повна рівна підлога? Тому що менше банально влазить в контейнер. Це зі слів спілкування з менеджером. Дуже крутий менеджер. Ярослав, тобі лайк.
Ти молодець, дуже професійна людина. Я думаю, що подивишся цей ролик. І я тобі дуже вдячний за допомогу в виборі трактора, за людське класне відношення. Тому ще раз тобі великий лайк. Так, що ще, які зміни в цій генерації до старої? Бак сказав, фільтр сказав, перенесений, електронна маса сказав. Так, причіпний пристрій додали. Додали причіпний пристрій спереду на грузи. Грузів було теж багато в попередній версії. Значить, ще поміняли, змінили ще більший міст передній. Ну, тут він просто велетенський. Ну, для 24-ки він не потрібен однозначно. Але я так розумію, що вони уніфікували з 40-кою нинішньою і з 50-кою ДМТЗ. Це уніфікований вузол. Я так розумію, я ж кажу, якщо я не правий, то напишіть, можливо, в коментарях, можливо, Ярослав чи хтось з ДМТЗ напишіть, якщо я не правий. Але я думаю, що я правий, що такий ж самий міст стоїть і в 50-ці. 50-ці і в 40-ці. Ну, воно зрозуміло, менше запчастин, склад не треба роздувати запчастин. Тому, ну, мабуть, рішення правильне. Також прикрили фільтр на гідравліку, прикрили захистом металевим, не було в попередньому. Я так розумію, зробили ось тут квадрат. Трубу можна буде горизонтально виставити, якщо комусь це буде важливо, актуально і потрібно. Теж така зміна. Резинки оці в попередньому не було, в цьому вони є. Але вони якість, ну, ніяка. М'яко кажучи, вона ніяка. Потрібно буде щось мастирити, щось придумати, тому що вони вже надірвані. І якість цих резинок, ну, м'яко кажучи, ніяка. Так, в цьому тракторі регулювання по висоті, по виліту, по нахилу було як в тому, так і в цьому. По змінам, мабуть, все. Хто знає, напишіть, можливо, я щось упустив. Дуга безпеки. Сьогодні зараз безпосередньо плануємо поставити дугу і причепити дашок. Да, при виборі ще сподобалось в порівнянні, наприклад, з ДТЗ, що була дуга безпеки, дашок, тобто, ну, дашок працювати в червні, в липні, коли сонце жарить в голову, ну, комфортніше, як не крути, з дашком. Все-таки і, можливо, дощ якийсь крапне, і сонце світить, однозначно комфортніше працювати з дашком. Виносні гідроциліндри як в старому, так і в цьому, в цій конфігурації. Як євронавіска під яблука, як в тому, так і в цьому. І перемичка теж і в цьому, і в тому вже була. Так, наскільки я пам'ятаю, трьохсекційний розподільник з плаваючими режимами на кожен.
Зміна оптики. Також змінилася оптика. Там були два круглі стопи. Фара, по-моєму, теж відрізняється. От, ресівер начебто там теж такий же був, сідло наче теж таке ж саме було. Вот. Ну, ось такий тракторець. В порівнянні з нашим старим ДВ 244 цей коротший по базі, по колісній базі він коротший, але колеса тут однозначно ж більші. Розмір коліс тут 12 на 24 задні і 11,2. Вибачаюся, 11,2 на 24 задні і 7,5 на 16 передні. Так, який є ну, суттєвий мінус. Батько відзначив, і син щойно їздив на ньому, теж зазначив, дуже малий виворіт коліс. Це, мабуть, специфіка мостів. Така собі ложка дьогтю, ну, кому як, знаєте, але ну, от, коли в роботі, коли ти в обробітку їздиш по міжряддю, розвертатися доводиться досить багато, то це, ну, я вважаю, що це мінус, виворіт маленький. Зараз я запущу, заведу трактора і продемонструю. Так, колонка регулюється зручно, бо батько у нас невеликий, йому потрібно нахиляти. Собі хочеться відхилити. Запускається зі щепленням. Зручний ручний газ. От, зараз демонструю виворіт коліс. Ну, можливо, на відео здається, що і непогано, але фактично небагато. Попередньому тракторові було більше. Зараз спробую підзняти. Хоча, можливо і ні. Батько зазначив, син зазначив, що виворіт хотілося б більший. Ну так, да, все-таки так, я згоден. Виворіт хотілося б більший.
Хотілося б трошки більше. А ну, спробую розвернутися тут. Так, однозначно, виворіт хотілося б трошки більший. Але, мабуть, специфіка мостів така, що не вийде, тому що радіус розвороту досить великий. Класні гальма. Глушиться він глушилкою. Як воно за це? Декомпресор чи ні? Правильно, неправильно, поправте, як воно називається. І масу вимикаємо. Так, реверс я залишив вперед, поставлю в нейтраль. Зручна ручка. Виходити зручно. Оп. Трактор досить високий, тому підніжка потрібна. В попередньому тракторі нашому маленькому не було цього. В комплектації, ну, компресор, воно вже видно було. Підніму капот, незручно однією рукою. Гарні газові опори, досить міцні. Так, в попередньому ще не було цього бачка. Як він називається? Розширительний. На українській мові, як правильно. Вот. Ну, бак знесли, перенесли, зрозуміло. От. Електронний перемикач маси, наскільки я правильно розумію. От. Але <laughs> капот новий, звичайно ж, китайці не стали робити. Отвір був, вони вварили сюди вкладку. Ну, і все зробили як? Уніфікація, максимальна уніфікація. Ну, те, що не є погано. Але міст, дивлюся на цього моста, і він просто здоровенний. Він занадто міцний. Занадто, як для 24-ки. ДМТЗ бренд декларує, що це дуже класне кріплення крил, і вони не мають відвалюватися. Ну, наче як має так і бути. Дійсно ж, тому що у всіх наших тракторах вони, як правило, відвалюються. От такі справи. Зараз будемо ставити дашок. Трошки перенесемося вперед, і я підзніму, як він виглядає з дашком. Загалом трактор відчувається важким, тому що задекларована вага в нього, по-моєму, відео бачив там 1680, попередній був, наскільки ми з Ярославом спілкувалися, наче 1570 чи 60. Батько зараз сказав 1600, можливо, десь на табличці написано. Тобто, ну, він досить важкий. І батько каже, що відчувається він як важкий. Так, ось 25-й рік на табличці, але ваги тут не... Вага там не зазначена.
Так як маємо наче другого трактора 50-ку, то і не потрібна вага, щоб хотілося б, щоб розхід був поменше. Ну, але вибрали і вибрали. По співвідношенню ціни якість, ну, мабуть, дійсно, це один з найкращих. От. Тому що реклами дуже багато, що це найкраща 24-ка. Ну, поки я погоджуюся з цим. Тому що ціна в нього залишилась така, як і в старого, 6800. Ну, нас влаштувало. Нас влаштувало. Можна було вибрати в синьому кольорі, ну, але ми вибрали в чорному кольорі. Тому що синій є, то вибрали чорного. Хлопці зі збірки. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Доведеться це робити. Хотілося б трошки уважніше і трошки акуратніше. Під табличку під номерний знак, світло вивели, так зробили отвір. То це ж чи хлопці зі збірки, чи це все-таки китайці? Якщо китайці, то хлопці, пардон, не до вас претензії. От, але ну, потрібно все-таки робити більш акуратно. Я думаю, це все-таки на фабриці, скоріш за все. Так, ось такий трактор наш новий. Будемо працювати. Не будемо, буде працювати. Буду, можливо, ще знімати. Ну і зараз підзнімлю ще з дашком, як він буде виглядати. Думаю, скажу проміжний висновок. Взяв, проїхався по городу. Перша, друга, третя. Дуже сподобався трактор. Просто дуже сподобався. Я ж пам'ятаю в старий порівнянні. Відчувається вага, і він не стрибає, не козлить. Дуже, дуже класний. От прям <laughs> не очікував, чесно. Ловол, ну, техніка зрозуміла, але Ловол наче більше стрибає, ніж цей. Тому що це ще до того, що тиск треба відрегулювати, то тут явно він перекачаний. Ну, може ні, але мені здається, що так. Але дуже класний в ходу трактор. Мені дуже сподобався. Не очікував. Не очікував від малого трактора такі класні такі відчуття в ходу. Це не автомобіль, але менше з тим. І дуже класне маленьке кермо. Відчувається, ну, дуже зручно, маленьке. Ця штучка однією рукою кермувати одне задоволення, наче на іномарочці. Так що, поки мені дуже подобається. Поставили дашок, ось так виглядає. Тепер все як кабіна. Сонце не світить, дощ не йде. Комфортно, тепло. <laughs> Да, Ігор? Тепер як з кабіни. Можна в дощ працювати. Да?
Да.
І в спеку.
Вирівнюй.
Хай трохи колеса.
Газку трошки, газку.
Тримай на одному 1100, 1200. Нижній, нижній. О, да.
Єгор, хай другу включ. Вижми щеплення.
Ще, ще гоні, ще гоні.
Вижми. Другу включи.
І на себе, ще раз. Все.
Ні-ні, нейтралька. Давай, вижимай. Включи другу.
О,
Є. Відпускай плавно.
плавно.
Та воно тут не рве. Тут хоч і кидай, так не рве.
А було 1600. Молодець.
То як не кине, воно й піде воно.
Його сили не вистачає вижати.
Воно туге там.
А де